Кролем, батерфляєм чи на спині. Цим юним хлопцям і дівчатам під силу будь-який стиль плавання. Для багатьох з них змагання відбуваються вперше в житті. А дехто й взагалі не професійний плавець. Так, володар золотої медалі 13-річний Артур – дзюдоїст. Плаванням займався лише рік, та попри це йому вдалося підкорити водну стихію. Сьогодні тріумфував у запливі на 25 метрів. Зізнається, про перемогу навіть не мріяв. Та відтепер наполегливо радитиме і своїм одноліткам долучатись до спортивної гвардії.
Но я не ожидал, что я смогу победить. Вот, я думал, там будут, ну, сильные ребята, и себя чуть недооценивал. На сегодняшний день я считаю, что это нужно. Спорт тренирует дух, вот, и человек как бы становится сильней и духом, и сила. Как бы я считаю, что спорт, вот, любым спортом надо заниматься, и каждый человек найдет свой спорт, который ему будет нравиться.
Гідно тримають естафету й юні красуні. Олександра – справжня Ассоль. У свої 12 років займається парусним спортом. На яхту її привів дідусь, після чого вона зрозуміла, що вода і вітер – її покликання. Утім, в змаганнях з плавання участь брала вперше. Каже, перемогти допомогла віра в себе.
Просто верила в свою победу. Я им советую, чтобы они верили и знали, что если будешь стараться, всегда будешь побеждать.
Тренер задоволений, розповідає, вирішив взяти участь у змаганнях спонтанно. Зі своєї спортшколи до басейну привів вісьмох вихованців. Тішиться вже двома завойованими медалями. Сподівається, що до командного заліку додадуться нові тріумфи. За його словами, такі змагання неабияк важливі для молодого покоління, адже командний дух і воля до перемоги можуть допомогти подолати будь-які негаразди.
Дети все должны заниматься спортом, это однозначно. Вот у меня тренируются дети, начиная с 6 лет, тренируются 6 и 7, и до, тут, как Артур, ему 11 лет. Это на сегодняшний день это очень важно и главное. Почему? Потому что это детей отрывает от улицы. И, в принципе, они занимаются здоровым образом жизни, воспитывают в себе желание побеждать в спорте.
Гідний приклад для молоді подають і досвідчені плавці. Це чоловіки і жінки до 45 років. Усім переможцям вручили медалі, кубки та спортивні подарунки. Цьогоріч змагання проводяться вже втретє. Естафету здорового способу життя гідно тримає столичне фізкультурно-спортивне товариство «Спартак». І на досягнутому обіцяє не зупинятись. Аліна Кострубіцька, Ігор Коркодим. Новини УТР.